Одні хороші люди запропонували, запропонували купити у мене реєстраційні документи партії «Братство». Що вони куплять реєстраційні документи, перейменують партію в якусь там неоковирну назву, і їм потрібно було йти на вибори. «Братство» було зареєстровано в дві тисячі четвертому році як партія, принагідно, скажімо так. От. Чому ми це зробили, я вже не, навіть не можу згадати, навіщо це нам було потрібно. Але <clears throat> е, скористатися реєстраційними цими документами нам жодного разу не вдалося. Тобто я от всі ці роки плачу бухгалтеру, щоб вона носила порожню, ці от, порожню звітність в бухгалтерію. Якщо порахувати за сім років, скільки це вже вийшло, я плачу сто п'ятдесят доларів в квартал, тобто це виходить шістсот доларів в рік, між іншим. Помножити на сім, я би, я уявляю, скільки морозива я собі міг би накупити за ці гроші, і мені стає просто погано від цього. І тут, значить, з'являються наївні провінціали, які хочуть скористатися цими документами. Я кажу, що, пацани, я, в принципі, завжди готовий допомогти людям, але я одразу попереджаю, що Мін'юст дуже неконструктивний. От ви можете спробувати це зробити, скажімо, я вам з задоволенням допоможу, але з Мін'юстом розбирайтеся самі. І якось вони розбиралися з Мін'юстом, але Мін'юст вирішив, що партія «Братство» просто необхідна, на політи... щоб вона зберігалася на політичному тлі України, і у цих хороших людей, хороших і наївних людей нічого не вийшло. На цій операції вони втратили там якісь гроші, не такі вже значні. Ми якісь гроші значно менше, ніж хотіли, все-таки одержали. І це от був єдиний зиск від того, що у нас є партія «Братство». Ну тепер ми зі злості вирішили, що для того, щоб на зло Мін'юсту просто піти на вибори, ми будемо балотуватися на цих виборах і поп'ємо крові, я думаю, всіх учасників виборчого процесу. Багато.
А в Чернігові є кандидати у вас?
Ми будемо за, за, за партійними списками. Тобто за і, і, і тільки по, по пропорціональ, по, про, пропорціоналці. Тому що, скажімо, достатньої кількості по-справжньому буйних і колоритних персонажів для того, щоб <clears throat> їх висувати за мажоритарними округами, округами немає в Україні. Тобто народець сіроватий і е, Скажімо, по-справжньому нонконформістських людей мало, які би могли би... От, не, не, нема кому взірвати це місто. Якби хтось знайшовся би, щоб тут все повернути, перевернути вверх дном, то безумовно би ми би попробували. Список братства буде очолювати Віталій Запорожець. Неподалік звідси, в селі Семиполки, він нещодавно застрелив міліціонера із дробовика. Зараз його намагаються судити в Броварах. Він хороша, хороша людина, справжній опозиціонер і правозахисник, який, на відміну від всіх нас, ми займаємося всі симуляцією. А ця людина взяла дробовик і таки зробила свою маленьку революцію. Він дав згоду, і саме він буде очолювати список братства на виборах. Ми сподіваємося, що його ще не встигнуть засудити, тобто він буде мати право балотуватися на виборах до Верховної Ради.